Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я покажу, як чистити вомера. Вірніше, ні, не так. Вірніше, як я чищу вомера. Так, щоб це було максимально продуктивно, без геморою, головняків і іншого. Для цього вам потрібна бумага, пакет для кишок, ніж з носом острим, ну і невеликий, великим не треба. Ну і, собственно, сам вомер. Спершу я відриваю оці от плавники, щоб не заважали. На них трохи м'яса. Робити тако. Потім, от як це місце, отут є така жабра, під неї просовуємо ніж і прокалуємо під жабру і ведемо, якби огибаючи рівень оцих от глаз. Далі так само, воно якби само буде закручуватись. І от якби просто ножем по кругу якби отак провертаємо. Далі переворачуємо. Це те ж саме. От тут якби череп. Оп, проходимо. Далі сюди під гребень. Тут зрізаємо, тут м'ясо в гребні. Далі тут оп, втикаємо і вирізаємо. Після чого просто беремо і відкриваємо отак голову. Оп. І от дивіться, бачите, капюшон з гребнем ми зняли, голову ми зняли. Ну і там раз на раз частина кишок з голови вилазить. Далі, що нам треба? Зазвичай я беру отак от під шкіру, просовую ніж, знімаю кишки, зручно на бумагу вивертати, вишкабловувати. Так, ну я бачу, тут у нас вомер чи з молоком, чи з ікрою. Це схоже на ікру, котру ми їсти, звісно, не будемо, бо ми не знаємо, що там з тією ікрою, в якому вона стані, свіжа, не свіжа, і взагалі невідомо її корисні властивості. Все, далі ми це все діло витираємо, вишкабльовуємо, отак вишкалупуємо. Все, ніж тут одразу ж об бумагу витираємо. Далі відкладаємо нашого вомера. Кишки можна акуратно забрати, згорнути. Ну, цим час чистим витерти зайву вологу. До речі, це ж холодне копчення, здається, так називається. Ну, коротше кажучи, просто спеціальну жижу рибу то кидають, воно там кисне, вимочується, і потім отака от копчена лабуда виходить. Ну, не знаю, наскільки то є без ГМО екологічно. Ну, а далі якби все по класиці. Просто роздираємо шкіру, розламуємо кому як. Головне, що ми зняли ось цей от капюшон. Бачите, він як розгорнувся чудово. Все, ну і далі там вже кому як. Можна так, так. Скажімо так, тут не принципово. Тут можна просто отак акуратно ножем підшкабльовувати, якби підшкалупувати, чи як це сказати, я навіть не знаю. Піддіваючи цю шкуру, можемо акуратно відшкоблити м'ясо від неї. Оп-оп, все. Просто знімаємо. Тут якісь ошмьотки. Під'їдаємо їх в процесі. І все, бачите, руки чисті. Як у Ющенка. <laughs> От. Ну, далі тут забираємо цю шкуру вздовж хребта, великі кістки ми зрізаємо, ну і так далі. Коротше, в принципі, тут головне важливо так от жик, прорізати, воткнуть по колу, так от, оминуть жабри і голову, і просто потім зняти її, розламати, і все разом з кишками. Ну, а далі до діло техніки. Так що всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на канал. Приємного вам вечора і смачного. Па-па.